Реальні факти, чому війна в Україні може скоро закінчитися. значить показує. Дивіться Фінляндія відбудовує країну Rebuilding Ukraine together. Тут абсолютно всі Америка, Швейцарія, Фінляндія, там Польща, Німеччина і так далі. Всі зараз борються за український ринок, щоб зайти туди з інвестиціями і відбудовувати Україну. Зараз в Варшаві відбувається величезний саміт. Rebuild 2025. Куча тут політиків, депутатів, послов, польських, там, європейських з усього світу, які всерйоз стоять і говорять, скільки треба заводити грошей вже в Україну, що будувати, як робити і так далі. Для того, щоб це був вдалий інвестиційний проєкт, даний інвестиційний ринок. Що саме важливе? Крім того, що гроші просто будуть вливатися в Україну, ясно, закордонні компанії будуть на цьому заробляти. Це ж все може давати гарантії безпеки і реально дасть можливість Європі включитися, бо інтереси частних підприємців з величезними капіталами будуть знаходитись в Україні. Європі нічого не залишається після цього, як берегти цілісність України і так далі, бо там будуть їхні будівлі, їхні заводи, переробні заводи. От всі блін боряться за український ринок.